Щодо Грицака, з одного боку позиція схожа є в плані того, що така кандидатура офіційно не подавалася, тому широкої дискусії у нас у фракції не відбувалося на рахунок цієї кандидатури.
Від колишнього до майбутнього.
Водночас зауважень до нього є більше, ніж достатньо. І швидше за все, що ми не будемо підтримувати дану кандидатуру. І взагалі ми вважаємо, що особа, яка повинна очолити цей надвідповідальний, надважливий орган на сьогоднішній день, який серед усього іншого найважливіша його функція – це є спецслужби, повинен був би очолити, скажімо так, бойовий генерал, тобто особа, яка явно є незаполітизованою, яка своїми діями довела свою відданість українській державі, захистом українських інтересів. Я думаю, що таку людину можна знайти. Я би хотів надіятися, що президент дослухається до тих меседжів, які ми давали з приводу цього запитання.
В «Самопомощи» официально говорила о том, что она не будет поддерживать отставку Наливайченко. Потом она поменяла свое мнение.
Ні, таких, ні.
А что произошло, вы можете сказать?
Ні. Я можу сказати, значить, офіційно такої позиції не висловлювалося, це є по-перше.
Мне тоже интересно, например.
Це не зовсім достовірно. По-друге, позиція наша встановлювалася 2 дні, у нас були важкі дискусії. Пан Валентин Наливайченко прийшов до нас на фракцію, і він висловив наступну позицію, що якщо президент внесе таке подання, він просить нас його підтримати. Ми довго це аналізували, і я скажу, ви як юрист мене зрозумієте, що ми вирішили не зловживати тим правом, яке є в парламенту. Чому? Тому що в час війни запрогнозувати ситуацію, при якій президент і голова Служби безпеки мають конфлікт, це було би безвідповідально перед українською державою, перед українським народом. Саме тому питання, хто прийде на його місце, отут вже повинна бути дискусія абсолютно повністю безкомпромісна. І тут парламент повинен скористатися в повній мірі всіма тими повноваженнями, які в нього є. І блокувати тих осіб, які, на нашу точку зору, будуть негідні такої дуже серйозної відповідальної посади. Якщо б ми не проголосували за дану відставку, ми би створили конфлікт всередині. Якщо ми говоримо про те, кого президент подасть, ми ж не кажемо, що це обов'язково повинен бути цей, цей або цей. Ми президента не можемо обмежувати в його конституційному праві, але ми можемо наполягати, щоб та особа, яка відповідатиме з тим стандартам, які для себе там бачить президент, відповідала так само тим стандартам, які висловлює парламент. І в даному випадку ми не закладаємо жодного конфлікту всередині служби і забезпечимо ефективну роботу цього відомства. На ту зустріч з фракцією, яка в нас відбулася з паном Наливайченком, ми кликали так само пана Шокіна і пана Авакова для того, щоб ми в комплексі підійшли до того питання, тому що оцих три структури, вони є абсолютно повністю взаємопов'язані. Без Генеральної прокуратури ні Служба безпеки, ні Міністерство внутрішніх справ ефективно працювати не може.
Але в них такі не